Вперше в житті пробую Кока-Колу родом з Мексики. Отож, друзі, не буду тягнути, ось вона. Давайте подивимось, чи вартує вона двохсот гривень, які я за неї заплатив. Перше, що кидається в очі, це пляшка. Вона незвичного розміру і кольору. Я, якщо чесно, не бачив таких пляшок у нас в Україні. Друзі, хто ще досі не в курсі, Teamwork реально допоможе швидко набрати підписників. Тож все, що потрібно, це лайкнути це відео, зберегти і написати в коментах Teamwork. Все. І чекати підписників на вашу сторінку. Далі по всій пляшці купа етикеток, різної інформації, дійсно підтвердження, що вона приїхала до нас з Мексики. До речі, як думаєте, де я її купив? Напишіть в коментах. Ну а тепер найсмачніше. Блін, на запах вона відрізняється. Взагалі не так пахне, як у нас кола. Реально, взагалі. Це якийсь інший запах, пахне якимось водорослями чи що. Я навіть зрозуміти толком не можу. Може, вона зіпсувалась? Куштуємо, друзі. Ну, в принципі, на смак, як звичайно у нас. Але все ж присутні якісь незвичні нотки. Кави чи що. Ну, коротше, в цілому для одного разу, щоб спробувати і лишній раз не їхати в Мексику, можна. Але я б не віддав більше за цю пляшку двісті гривень. Якщо вам сподобалась дана рубрика, ставте вподобайку, підписуйтесь, плюс пишіть у коментах, що мені спробувати в наступний раз.